На Луганщині війна тривала вже кілька років тому. Сподівалися, що воно постріляють і перестануть, але то так <laughs> було.
Наталя Савіна у березні дві тисячі двадцять другого року, рятуючись від постійних обстрілів та бомбардувань, переїхала з рідного Лисичанська на Тернопільщину в пошуку безпечного прихистку. Наразі жінка проживає в Бережанах, є волонтеркою Карітасу та працює в місцевій соціальній пральні.
Перше я прийшла сюди, коли тільки до офіційного відкриття пральні, просто прати, як переселенка. Потім ми запросили сюди працювати. Допом-, спочатку допомагала в ремонті цього приміщення. Воно було занедбане.
Соціальну пральню «Хаб» відкрили в Бережанах у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Випрати речі тут можна безкоштовно. Занести у пральню можна також матраци, ковдри чи пухові куртки. Є можливість відремонтувати взуття або підшити одяг. Послугами можуть скористатися місцеві, внутрішньо переміщені особи та люди соціально вразливих категорій.
Можна прийти. Ми працюємо з десятої ранку до п'ятнадцятої години. Пральних взагалі-то в нас зараз є шість, але працюючих залишилось чотири. На жаль, машинки ламаються.
Наталя зізнається, зранку у соціальній пральні часто бувають черги. За місяць тут обслуговують кілька сотень людей. Звернутися за послугою можна за адресою Бережани, вулиця Лепких, двадцять.